Всім самий величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу Єва. Ми з вами подивимося сьогодні, які акції в магазині Єва 7 та 8 серпня. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Знижка 60% на всі засоби для автозасмаги від Лірен. Хороші знижки, 60% це достойні знижки в магазині Єва. Ось такий, це пінка бронзер, вона йде з рукавичкою спеціальною такою. Для автозасмаги 260 гривень такий набір. Бальзам для автозасмаги 134 гривні. Мус для автозасмаги 137 гривень. Бронзувальна піна для тіла автозагар, автозасмага 118 гривень. Так, 114 гривень ось така йде піна. 140 гривень спрей для автозасмаги 190 грамів. 107 гривень спрей автозасмага і крем для автозасмаги 66 гривень. Наступна акція — це у нас іде кешбек 80%. Ну, завжди кешбек 80% в магазині Єва на всі металеві інструменти для манікюру та педикюру фірми Stalix, не прочитаю. Stalix 7 та 8 також. Хочу сказати, що жовті акційні цінники, тобто це хороша акція. Чому я говорю хороша? Тому що акційний товар не по регулярній ціні і додатково ще кешбек 80%. Зверніть увагу, тут дуже хороші якісні ножниці для манікюру. 50% на водички чоловічі Armand Bassi. Дивіться, це велика 125 грамів, 1689 Armand Bassi. Armand Bassi in Blue 1129, знижка 50%. Так, і що ще в нас? І Armand Bassi жіночі. Ось вони де, тільки що бачу, ось. Armand Bassi in Red, дуже популярна водичка серед жінок та дівчат. 100 мл 1869, 50 мл 1409 і мацюпонька 30 мл 1009 гривень.
Наступна акція 80% кешбеку на всі одноразові та жіночі станочки. Чоловічі та жіночі станки. Кешбек 80. Хочу сказати, що також є багато позицій з жовтими цінниками зі знижкою. Ось такий набір 199 гривень. Тут 6 станочків на 3 леза. Venus Gillette. Це дуже хороша акція. Станочки Бік 3 штуки на 4 леза. Також зі знижкою та з кешбеком. Ці також з хорошою знижкою та з кешбеком 80%. Бік 4 штучки на 3 леза. Це якась новинка від Бік торгової марки, станочки на 3 леза. В упаковці 3 штуки. Також знижка та кешбек. На оці станочки зверніть увагу, на них зараз хороша знижка на 3 леза і кешбек 80%. Так, ось такий набір можна придбати за 284 гривні. Він також з знижкою та з кешбеком. Gillette Simply Venus. Станочки йдуть на 3 на скільки раз? Не бачу. На 2 леза чи на 3? Не бачу. Чому я не бачу? На 3 леза. В упаковці, де 12 штук. Це теж хороша акція. І ось такі також можна придбати з кешбеком і зі знижкою 55 гривень та 85 гривень. Йдуть на 3 леза. В акції також ось ці йдуть. Це у нас Wilkinson на 3 леза з гелевою смужкою і з смужкою, яка підіймає волосинки. Тут 4 штучки в упаковці. Також хороша знижка. Вони по 100 гривень і з кешбеком 80%. Також зверніть увагу. Ну і чоловічі також бачу багато зі знижкою та з кешбеком 80%. Набір Gillette на 3 леза з плаваючою голівкою, смужка гелева і смужка, яка підіймає волоски. Blue 3, 8 штук в упаковці. Наступна акція 80% кешбеку на всі чоловічі шкарпетки та вся чоловіча білизна. Так, чоловічі шкарпетки, ось ці. <laughs> Точно чоловічі, дивіться. А вони зараз в акції. Знаєте цього всі котика Гарфілд. Шкарпетки зі знижкою 50%, а ні, 40, вибачаюсь. По 40 гривень були по 60 і з кешбеком 80%.
Ось такі по 35 гривень, чорні та білі, а напівшкарпетки 35 гривень. І також зі знижкою чоловіча білизна, футболка. Зроблено в Італії, розмір усі в асортименті 249 гривень. 80% кешбеку 7 та 8 серпня на всі маски та патчі в саше для обличчя. Тобто це можна придбати будь-які патчі для шкіри навколо очей зі знижкою та з кешбеком. Також маски для обличчя з кешбеком. Але бачу, вже багато розкупили. Дійсно, ті, що жовтим цінником, багато розкупили. А ось такі маски для обличчя можна придбати зі знижкою 50% від BioAqua по 13 гривень, по 8,80, по 9 гривень та по 15. Теж цікава акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці аксесуарів для кухні та отримайте третю у подарунок. Давайте подивимось, що тут в акції. Ось такі лопаточки можна придбати за 40 гривень. Вони зараз в акції. І третя в подарунок буде. Це не обов'язково брати все одинакове, можна брати будь-в якій комбінації, просто той продукт, який буде дешевше в чеку, він вам буде безкоштовно. Форма силіконова 70 гривень, така 50 гривень. Ось такі лопаточки по 50 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. На рушники кухонні також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Жовтий цінник по 30 гривень рушник. Купуєте 2 і третій буде в подарунок. Це таке, що потрібно на кухні завжди. Є трішки дорожчі по 50 гривень. Ці також по 50 гривень. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. Ось такі серветки на стіл для гарячого. Можна придбати за 50 гривень зараз зі знижкою. І третя буде в подарунок. Ось такі рушники з петелькою по 40 гривень. 30 гривень фільтр для раковини, щоб не забивати. І тут дуже хороша також акція. Всі плямовивідники, відбілювачі, кондиціонери для білизни, господарське мило з кешбеком 80%. До речі, в мене закінчився ваніш. Ваніш Зараз по 197 гривень, це зі знижкою і з кешбеком 80%. Багато нарахують кешбеку, тому я його візьму зараз. Також є ваніш для білого. До речі, хтось писав, що білий краще, да? Також 197 гривень літр. Так, і ще я хотів вам сказати, що є від Sano оцей Oxygen, відбілювач для прання, видаляє плями з білих та кольорових речей. Він зараз 254 гривні, також з кешбеком. Ви всі пам'ятаєте, що я вам радив ось цей для миття плит. Форте Плюс від Sano, це Ізраїль іде. Дуже хороший. Я його також зараз придбав, задоволений. Мені здається, також це буде хороше. Пишіть, хто вже купував. За це я вам точно говорю, дуже хороша штучка. Так, ось такий Сілан Supreme також зараз з кешбеком та в акції. Він по 139 гривень, тут літр. Сілан 880 грамів можна придбати за 100 гривень та з кешбеком. В акції та з кешбеком Лінор 700 грамів 96,90. І також зверніть увагу, Лінор, який йде 850 грамів, також він йде по 96,90 та з кешбеком. Кешбек 80% на Кьонен, літр 800, концентрат для пом'якшування тканин 125 гривень. І великий сілан об'ємом літр 100, 139 гривень та з кешбеком 80%. Кьонен засіб для видалення плям для білої білизни 450 грамів 63 гривні. Та Кьонен засіб для видалення плям з кольорової білизни. Так, цей засіб від Кьонен нещодавно з'явився на поличках в магазині Єва. Це кисневий порошок для білих та кольорових тканин для відбілювання, виведення плям та чищення. Містить активатор 500 грамів 90 гривень. І оцей Sky, рідкий плямовивідник, зараз в акції та з кешбеком 15 гривень. Знижка 40% на туалетний папір Зева Делюкс тришаровий в упаковці по 8 рулонів. Це він ось тут. Ціна його 145 гривень. А тришаровий 8 рулонів.
Акція на дитячу доглядову косметику Honey Bunny 1 плюс 1 дорівнює 3. Ціна регулярна, але акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тому я рахую, що також хороша ціна, хороша акція. Акція на косметику Glambi 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і ті, що продукти будуть найдешевші в чеку, вам будуть йти у подарунок. Бачу дуже багато позицій зі знижками. Ага, знижки навіть, бачу, навіть 50% є знижки. Так що також зверніть увагу. І, до речі, зараз також акція, я не пам'ятаю яка, щось мало йти в подарунок. Ну, це у мене є в попередніх відео. Хто дивиться постійно, не пропускає відео, той в курсі усіх акцій. На косметику LCF акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також бачу дуже багато позицій акційних, тобто жовтим цінником, і додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює третій продукт в чеку найдешевший, вам буде йти у подарунок.
Добре, що не тональний.
7 та 8 серпня 2 дорівнює 4 на усі, купуйте будь-які одиниці засобів для догляду за нігтями, лаків для нігтів LCF та отримай ще дві у подарунок.
Дивися, 9,5, то вона більше така пшенична, а 9,52 то вона золотенька. Добре, добре. Добре.
Тобто 2 дорівнює 4. Вони зі знижками по 13, по 36 та по 26 та по 40 гривень.
9,52, то воно буде все одно трошки світліше, ніж в мене зараз є, так? Ні, якщо я ним помалююся, то воно буде світліше, ніж я зараз.
Так.
А, ну файно вже покрию.
Так, цю акцію я вам показував в попередньому огляді. Ця акція діє по 21 серпня також є. Я пізніше потім ще знімлю і вам покажу обов'язково. Триває акція на Rexona 1 плюс 1 дорівнює 3. Будь-які Рексони купуєте дві і третя, ну, наприклад, якщо кулькова, то вона найдешевша, здається, йде, буде вам йти у подарунок. Або просто купуєте дві по 115 гривень і третя вам буде йти у подарунок. Тобто за 230 гривень 3 рексони. З'явився лістерин, тому що коли я хотів його купувати, не було. А зараз літровий 259 гривень. Мені його вистачає на цілий рік, я вам скажу дійсно, тому що півлітровий в мене стоїть вже півроку, скоро буде. Ну, я кожен день не користуюсь, а так 259 гривень літровий. Ну, треба подумати. Скаже, а що думати? Треба купувати. Я вам хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Дякую і всього вам найкращого.